І заплескали долоні, і забилось нове серце поміж нас.
Ну и в финале, безусловно, хочется также пригласить на эту сцену сейчас Ивана Мартынчука, одного из основных организаторов, если сказать, основного организатора, Ванечку. Иван Мартынчук, который нам огласит, сколько же средств собрано на сегодняшний день в рамках марафона «Разом за життя». Ванюш.
Спасибо за консолідацію. Спасибо, Житомирська громада, за те, що ви є. І комусь даруєте шанс. Скажу відверто, я не планував виходити на сцену із-за одної причини. Тому що захід зробили всі ви. Сьогодні розвіялось таке поняття кумовство. Знаєте, у нас за часів одного з президентів сказали, кумовство — це погано. Сьогодні два кума, я не буду називати прізвища, зробили так, що розійшлось 220 білетів. Спасибі вам, кумовство. Низький уклін, Житомирська громада, і всім тим, хто зробили це свято. Сьогодні, на даний момент, на рахунку 312 тисяч 8 гривень. 300 доларів, 10 євро. Завтра тільки що прийшло письмове підтвердження, що завтра 40 тисяч зарахують.